Моя пропозиція найперша для Петра Порошенка полягає в тому, що нам потрібно почистити кадрові конюшні. Ви ж подивіться, Кравчук пішов президентом. Через два, спочатку Ге Ка Че Пе, три місяці і президент. Всі ті, які були при владі, власне, залишилися за винятком, за винятком ну, небагатьох людей. Хоча ці залишились, які сприйняли незалежність демократично. Але вони працювали. Прийшов Кучма після Кравчука. Нічого не змінилось, по суті. Він привів тільки в команду червоних директорів. Або ще більше заглибив питання це. Прийшов Ющенко, ну тут вже любі друзі прийшли. І невідомо, що вони хотіли, і що він сам хотів. Я можу це говорити, тому що я живу і знаю, і дивлюсь. Прийшов Янукович, не буду коментувати. Але вся ситуація полягала в чому? Що кожен приходив і говорив, що до нього нічого не робилося. Ющенко договорився до того, що незалежність почалась з нього. Все останнє було не так. Тому якщо Петро Порошенко відкине це все, замінить, не треба тут церемонитись, не треба допомагати будь-кому посадою, не треба торгувати посадами. Якщо люди будуть замінені, все останнє в нас вийде, повірте. Зараз людей не вистачає, які могли б, які могли б керувати ситуацією. Тому я пропоную найголовніше це зробити кадрову чистку. Я не боюсь цього слова. Настільки засмічена кадрова територія України, я навіть собі уявити не можу. Я цих людей бачу вже десятки років. Вони як жили, так і живуть. Як говорили, так і живуть. Скажіть, будь ласка, знайдіть ще країну, де декілька кандидатів у президенти і президенти стають реальними ворогами свого народу. Це ж нонсенс. Тому що це звідти, це сміття все виходить на поверхню. Тому треба почистити. І Європі потрібно сказати відкрито. Ми пішли на зустріч, підписали угоду про ядерну зброю. Допомагайте не просто словами, а реально захистіть Україну. Способи захисту цілком відомі, цілком нормальні, всі від, в світі вони визначені. Далі ми робимо науково-технічну переозброї-, пере, е, Економіки і так далі. І приймаємо закон, новий зовсім закон, засади про зовнішню і внутрішню політику. І починаємо працювати разом, не наперекор комусь, а просто для себе. І якщо Росія це зрозуміє, що ми не хочемо е, ніяких е, проблем з Росією мати, а хочемо разом працювати, Україна, Росія, як, як, як співпраця, це ж нормально все. Все буде гаразд. Треба тільки послухати свій народ.